Усім привіт! Червень пролетів так стрімко, що Sense-хвиля майже вислизнула в нас із рук. Проте сьогодні ми її неодмінно зловимо. Буде кілька приємних банківських новинок, яскравих сенсових миттєвостей і навіть один цікавий тизер. Я Андрій, це Sense Bank, настав час дайджесту. Поїхали. Розробники Sense Super App мають в нас у команді статус міфічних істот. Не лише тому, що вони наче давньогрецькі герої і титани, а ще й ніхто їх давненько не бачив. Бо цілий місяць вони, не підіймаючи голови, гарували над майбутніми новинками цифрового банку. Саме тому червень видався відносно скромним на додані функції, проте повірте, далі буде більше. А поки точно потішилися сенсори-автолюбителі та сенс-інвестори. У меню продукти повернулося вкладення страховки, де зараз можна оформити обов'язковий для кожного водія поліс цивільної відповідальності. А у розділі облігацій з'явилася можливість не лише купувати, але й продавати цінні папери достроково. Є сенс подякувати вам за довіру. Завдяки понад одному мільярду гривень прибутку за перший квартал дві тисячі двадцять третього року та місцю у топ п'ять фінустанов, яким довіряють українці, Sense Bank повністю закрив рефінансування від Нацбанку. Ще й зробив це на два з половиною роки раніше запланованого терміну. Працюємо далі для вас у всіх куточках єдиної незламної держави. До речі, вітання Покровську. Там знову запрацювало наше відділення. Донеччина була, є і буде Україна. Початок літа – час не лише працювати, але й відпочивати. І водночас не забувати піклуватися про захисників. Ми запросили до Сенсхабу Києві оркестра «Вірський» і були вражені тим, як багато з вас завітали на благодійний вечір, під час якого вдалося зібрати кошти на спорядження для десантно-штурмових військ зе ес у. Будемо й надалі організовувати сенсові заходи. Щоб не прогавити, стежте за анонсами у наших соцмережах. Наостанок обіцяний тизер. Знайомий фінансовий синоптик шепнув мені на вухо, що у липні плануються потужні й дуже щедрі кешбекопади. Вулиці аж ряснітимуть від кешю. Коротше кажучи, один добре відомий вам клуб готується розсилати запрошення на свято. Більше ані слова, зовсім скоро все дізнаєтесь. А поки бережіть себе і вірте в наших зе супергероїв. Слава Україні!